Всім привіт! Сьогодні я зайшов в Т Т Д, і сьогодні ми зайшли сюди не просто так, а сьогодні тут е, додали новий івент. Е, давайте глянемо перше, що в шопі. Зараз, вибачте, будь ласка, мишку загубив. <laughs> От, по екрану маю на увазі. Додали Titan Forcified Woman. Круто. На сто десять D P S, сто десять к авто сто тридцять п'ять. Ну, цей краще. Зараз закриємо. Добре. М, Тут хтось крейс. От додали. Що? Зараз глянемо Update log. Tech Event Shop, Tech City, Tech Crate і, ну, так, годліки всякі. Давайте зайдемо сюди. Уфу, який гарний кейс, до речі. Тут щось є крутезне. Що можна тут отримати? А, нічого, добре. Ясно, місії. Ну, там сенсу поки проходити нема, але мені здається, що це буде дуже масштабно. Тут, тут п'ятсот Find дев'ять Circuits. Не знаю, що це, треба глянути. Е, так, дивимося. У, ну це дуже гарні юніти. Додали. Комп'ютер. А, це, це комп'ютери, типу, комп'ютер Speakerman. двадцять п'ять тисяч написано. О, є, ну, до речі, непоганий юніт. Добре. Future Cameraman двадцять п'ять тисяч D P S. Так само, як той, але Epic краще. Титан Мо. А є Farm Islamic. Заробляє сімсот. Damage п'ятнадцять, ну, D P S сімдесят п'ять, ну, нормально. Ну, такий крутий. Камера Mothership. Е, ого. А, так вона спавнить просто. Вже тисячу вибили, капець. Ну, бо вже сорок хвилин прийшла. Cooldown двадцять п'ять секунд, сорок п'ять рейнджа. І вона ставить алі D P S в тому радіусі, напевно, якого наносить один мільйон сто одна тисяча H P, але раз в сорок, раз в двадцять п'ять секунд. Ну, не знаю, давайте забіжимо ще на post office, глянемо, може, щось там є крутезне. Ні, нічого немає, окей. Е, так. Хто не бачив минулому відео, як ви бачите, мене дві тисячі вісімсот вісімдесят гемів. Я трошки посидів, ну, як ви знаєте, я вже розказував. Добре, п'ятдесят. А за скільки кейс, я щось так і не глянув толком. Е, тисячу батарей? А чого так дорого? Так це неможливо нафармити. Як я вам тисячу нафармлю?
Щось якось забагато вам не здається? Коли в тому дається п'ятдесят, може там п'ятсот дається. Ну, окей, давайте підемо все одно туди Джагернаута візьмемо. Е, ті, ну, Титан Санта, той. Кого ще можна взяти? Давайте просто візьмемо постойлета, та й все. Та й підемо. А ну, в челіків скільки? Круті юніт. Цікаво. Ні, з ними я не піду. У них Сіністер, ну. А, все, я сам. Ну, дуже гарно то от виглядає, дуже його гарна не текстурка. Ну, не сам текстурка, можна так сказати. Але якийсь тут, я не знаю, баг тисячу коштує, може сто хоча б, ну я не знаю. Там дуже багато. Дуже велика ціна. Бах. І там все добре. Що тут зараз може. Взагалі, якби був Easy або х- А, ну за hard сто, а за Godly Plus це дуже важкий типу режим. Давайте попробуємо в hard піти. Що я скажу? Вони юніти круті. Зразу включимо. О. Окей. Тут полісмени зразу йдуть, тобто нам потрібні дуже екстрено гроші. Треба ще одному буде Санту поставити. О, ні, їх тут п'ять, я думаю, цікаво, скільки вони ба... базу знесуть Х П. Оце питання. Добре, триста. Зараз поставимо сан, нам дадуть. Буде у нас чотириста і поставлю Джагернаута десь, де можна його вліпити. Отут було би добре його так вліпити. Ну, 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 гроші. О, ідеально. Ну все, ті п'ять пройдуть, то вже таке. Це що таке? Ей, чо, чо ти літаєш? А, ясно, що тут треба шукати. Тепер я зрозумів. Треба знайти мікросхемки. Ну як то я забув, плата, якось вона так називається. Щось в тому. Ну, я чесно вже не пам'ятаю, як то називається. Я бачу, у мене зараз багато підписників грають в івент. Може, в харді ще буде інші, бо тут більше ніде нема тих літаючих. Ну, це дуже гарна мапа зроблена. Над мапою, от що що, ну над мапою, над мапою дуже постарався. Телантрік.
Добре, зараз викачуємо за п'ятсот. І оце от зараз нашого Джагернаута будемо викачувати. Ой, кіт. А, так це я взяв hard. Я щось забувся. Може, на easy ще буде. Ой, за тисячу викачуємо, бо я щось провтикав. Вже можна тут Санту поставити. Хай собі стоїть. Мені не так, щоб він подарунки, як ото от, що він спавнив. Сан, хай спавнить, вони дамеджу, скільки там будуть наносити. Один лям Д П С у них. Ну, це якось дуже багато, я сумніваюся, але вони просто в'їжджають взагалі, в них там максимум. Ну, не знаю. Отак от у нас все добре. Все добре, все добре, ми справляємося. Потім можна було би прокачати Джагернаута. Бо тут дивіться, скільки пішло тих. Якихось чундриків. Чучундриків. Далі тут ще за дві тисячі. Добре. У нас де прокачка повною, повнішим. Я би так знаю, трохи не українське слово, но повнішим ходом йде. Vacuum toilet вже на одинадцятій хвилі. Та в нього мало Х П. Тут в чилі вже по сто двадцять тисяч я вийшов тільки. А. Ну нам вже треба прокачувати Джагернаута. Ну, от тепер він тащить. Що? Що це за подарунки? Не знаю. Може, на них якраз коли наїжджають, вони дамажаться? Та, бо вони туди не можуть дійти. Ні, можуть. Там мене. Не знаю, може то він. Чи то якийсь ба... забагується, ну не знаю. Можна ще того титана прокачати Санту. Але далі вже будемо Сант викачувати.
Тут п'ятдесят хвиль. Це небагато. Але й немало, але й немало. Також, поки ми тут чекаємо, поки гроші оформляються, зайдіть в мій Т Г К, будь ласочка. Там я вам лишу. О, знайшов, до речі. Е, Я вам лишу в описі під відео ссылку. І ви зможете зайти. Там я про себе пишу, коли відео вийде. Отак от. Також підпиші... підпишіться, будь ласка, на мій канал. Мені дуже приємно. Вам взагалі не важко, а мені так приємно. До речі, тут можна ходити, і мені здається, що тут десь є мікросхемки. Ну, плати ті. Ого. Ну, давайте ще трошки Джагернаут наш будемо викачувати помалесеньку. А я поки буду скакати, стрибати і шукати, може, десь плату найду. Не знаю, чи то так спеціально зроблено. Не знаю. Може, тут і є ті пластинки, може, і ні. Але там, там вона появилась, може, мені здається, що воно з хвилями буде появлятись. Можливо. Бо я там ж ходив, я там не бачив. Може, воно реально буде появлятися. Як у нас там справа? А ну давайте пошукаємо. А во ще одна. Не знаю, я її щось не бачив. Ну, мені реально здається, що вони тут спавняться. По карті. Кожних десять хвиль. А може, кожних п'ять. Не знаю, за двадцять тисяч тебе викачуємо вже. І вже на максимум. О, він же їх хапає, крутиться з ними, ну. Джагернаут це такий топовий юніт, треба з ним буде в Ендлес піти. Якщо хочете, я знімлю на відео, якщо не хочете, просто сам піду. Щоб коін не може пофармлю. Ну, пишіть в коментарі, що ви хочете. Може, ви хочете якийсь режим побачити на каналі новий, чи якусь гру.
Добренько, у нас тут все добре. Ми справляємося. У нас двадцять п'ята хвиля вже поки що. А так то все добре. За сім тисяч можна викачати, я думаю, Санту. Але ні, краще Джагернаута. Бо Джагернаута така люта імбуля. А то був зроблений, типу, у нього Титан Сінемомен, Годлік старий, типу. І по його тій зроблено. По його модельці. Але він поламаний, типу. О, треба шукати, може зараз десь появилась та от плата, ні? Ні, значить, може вже через десять хвиль, ще через п'ять. Бо по мапі я вже ж ходив, але щось я ні... Ой, вибачайте, трошки підлагує. Тепер щось ходити. Е. Чо я хо... Йо, як лагає. Лаги настільки сильні, бо дуже сильні ефекти. Багато ефектів. Ну, у мене тут, напевно, F Love G F X. Ну, воно міняє щось чи ні? О, та. Чи навпаки ні? А ні, трошки легше. Ну, без анімації буду, але зато без лагів, знаєте. <coughs> Вибачте. Добренько, можна ще бос тойлета, до речі, одненького поставити. Просто так. Хай теж спавнить. Там своїх челіків. Ну, він дешевий в прокачці, просто зараз викачаємо на максимум. Вже баф мутант йде. Ну, у нього тільки один лям хп, це мало. А ну, давайте відео... Кажу відеокарти шукати ті. Е... Ну, ви зрозуміли, про що я. А я забув для чого. А, шість знайти, щоб отримати п'ятсот тих, та. Все. А то я щось забув. Во, Клав тойлет іде. Дві. сімдесят тисяч. Ой, сімсот тисяч. Ей. Класи стойлет, але в нього сімсот. Вибачайте, будь ласочка, я... Ой, мене тридцять дев'ять тисяч. Зараз будемо витрачати їх.
Ну, у мене вже стільки бабла. сорок шість тисяч. Ух, це вагон. Це вагон грошей. Давайте, що там? Титан Санту викачаємо. У мене вже сім тисяч. О, давайте ще Джагернауту поставимо. А цього, може, давайте перемістимо. Трохи гроші просадив я, про... пропали, згоріли гроші. Ну, нормально. Може бути. За двадцять тисяч прокачуємо, ідемо знову по карті, може, щось знайдемо. Ну, бо щось я нічого ще не бачу. Ну, бо мені реально здається, що воно спавниться час від часу, а його ще й важко побачити. Тут карта велика, а от воно маленьке. Тим більше я тут так повільно ходжу. Добре, добре, добре. Я не знаю, я буду десь, може. Треба буде. Я не пам'ятаю, може, я вже всі зібрав. Я сам не пам'ятаю. Ой, щось я. Ну, я не знайшов нічого. Тут на початку подарунок. Але мені дуже подобається, як тут мапу зробили, бо дуже гарно. Тільки тут баг. Ще Джагернаута поставимо. Хай стоїть. Ну, я не знаю, де можна знайти ті платівки. Хай то будуть платівки. Ну, неважливо, як я їх називаю, як їх називати. Ну, мені чисто вилетіло. Якось вона там плата якась. А яка, я вже не пам'ятаю. Вже сорокова хвиля. Не знаю, щось я треба було рахувати. А я щось навіть не рахував. Скільки я вже зібрав тих? Ей, чого він зупинився? Кому тойлет. Прокачуємо Джагернаута. Ну, давайте ще одного можна поставити цього.
Десь так між ними. Або навіть спереду. Тут одного. І тут одного. Хай спавнять машинки. А зараз будемо далі джагернаутів ставити. Далі цього викачуємо. Викачуємо. І ще остання прокачка за вісімнадцять тисяч. І далі ставимо джагернаутів, будемо наставляти. О, за мене навіть гліч летить. <laughs> Круто. Але він повільний, на жаль. Ну, не такий швидкий, як вони розганяються. Бо ще один гліч. Добре. Все ми прокачали. Далі можна ставити джагернаутів. Давайте наставимо перше чотири джагернаута, а тоді вже будемо. А тоді вже будемо е, їх викачувати. Перше самого першого. Ну, вони просто далеко вийти не можуть. Вони на спавні стоять і все. А чого так? Ну, це тут це, це мені добре взагалі. А що ще? Все ще чотири хвилі. Ну, п'ятнадцять хвилин, це ж сорок шість хвиль, ну, нормально. Юніти, чесно кажучи, мої дорогі. Не кожен може дозволити, але якщо можна, то для цього івенту вони підходять ідеально. Ну, ще, як то кажуть, рано радіти, бо ще нема боса. А вже коли буде бос, то вже все буде very good. Ну, якщо ми його вб'ємо. А якщо ми не виграємо, буде обідненько. Дуже обідненько. Десь тут між юнітами треба пошукати, може є. Йо, як той бос Toilet п'ять нуль виглядає. Круто. Мені подобається, до речі, його, та? Ну, він дуже гарно виглядає. М, Добре. сорок дев'ята хвиля. Ну, п'ятдесят хвиль. сімнадцять. Ой, щось їх багато трохи. Що тут Broken? Зупиняємо. А звідки тут Broken Heart? Е, альо, народ. Але дивіться, як ми їх вбиваємо. В них вісім. Я так і не зрозумів, скільки в них хп. Я сумніваюся, що в них по вісімдесят мільйонів. Але навіть якщо на вісімдесят мільйонів, то я не знаю, як би ми справлялись. Ну, нічого страшного. Справились та й добре. Ну все, можна автоскіп ставити. Ну і все вже, бо там п'ятдесят хвиль далі вже.
О, і шо? Сек'ютор полетів. Щось в них багато H P. Я буду уявити, скільки у боса H P. Та вони не можуть вийти у той Астро Тойлет. Я навіть не встигаю побачити, скільки в нього H P. Він зразу зникає. До речі, з такою командою можна піти в Endless Mode. Оце буде круто. Я думаю, дойти я зможу далеко. Прям далеко. То ще рахувати, що я sand ще не продавав. І це hard mode. Як на мене, на комп'ютер десять лямів тільки. Circuit Boost. Ну, тільки сто тридцять, а три тисячі, ну я не знаю, як це можна виконати. десять разів треба перемогти, щоб той от ви. Я не розумію, як люди там прокачались так. Отримали годліків. Давайте глянемо, може, це якийсь баг, може, за сотню, може, вони коштують сотню. Дуже талантрик попутав щось, вони дуже дорожезні. А мод і легко проходить. Ну, легко відносно. Дві місії виконав. А, дев'ять тих, я тільки три знайшов. О, капець. А де ж, аво? Ще виконано. п'ятдесят хвилин, ну це легко. тридцять хвилин так я грав, чого воно не зарахувало? Ем, а, ну ясно, тут легкі просто квести і зато дуже багато дається, але. Капець. Я в шоці, стільки дорого. Ну, бо шанс на неї великий. А от його ціни сорок дев'ять робаксів. Ай, не можу купити. Ну, взагалі я би купив собі сорок дев'ять тисяч таких та. <laughs> три тисячі п'ятсот робаксів. Добренько. Ну, на жаль, ми не відкрили кейс. На жаль, забираємо календара. А ну давайте ще раз зайдемо на пост офіс, бо за відео хто зна, може, хтось кине. Ні, на жаль. Добре. Ну що ж, на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і всім па-па!